Проблема, яка сьогодні буде розглядатись на нашому семінарі, носить не галузевий характер, а дійсно загальнодержавний, оскільки мова йде про сучасні напрямки, точніше один з дуже перспективних сучасних напрямків енергозбереження, підвищення енергоефективності всієї діяльності підприємств, організацій та і фізичних осіб нашої держави. Мова йде про створення, проєктування і впровадження принципово нового виду енергоефективних світлодіодних систем. Наскільки це актуальна проблема? В світі вона актуальна, і провідні країни світу, ми добре знаємо, впроваджили в досить великих масштабах цей напрямок прогресивної техніки і технології. В нашій державі у 2008 році Кабінетом міністрів було затверджено державну цільову науково-технічну програму «Розробка та впровадження енергозберігаючих світлодіодних джерел світла та освітлювальних систем на їх основі». Ця програма була спрямована на період 2009-2013 роки, тобто в минулому році вона практично мала завершитись. Державним замовником цієї програми було визначено Національну академію наук України, а органом управління призначено Інститут фізики напівпровідників імені Лошкарьова Національної академії наук України. Керівником цієї програми було призначено доктора технічних наук Сорокіна Віктора Михайловича. Я хочу вам його представити, хоча ви його, можливо, знаєте. Віктор Михайлович, підніміться, будь ласка, щоб учасники побачили головну діючу особу, завдяки якій все те, що ми будемо сьогодні чути і бачити, дійсно було започатковано в нашій країні з цієї програми. І маю сказати, що метою цієї програми було не тільки виконання наукових досліджень, а метою було розроблення і організація виробництва світлодіодних джерел і освітніх систем в нашій країні. І виконувалася робота не тільки в академічних установах, а також я хочу представити представників компанії «Ватра», так я називаю, Ярослав Юрійович, головний представник цієї компанії. Все те, що ви бачите зараз на цій виставці і в виступах, ми почуємо сьогодні досвід роботи і досягнення, і проблеми Які є і перед виробниками, і перед споживачами в плані впровадження, масового впровадження світлодіодних систем. Ну, як приклад по КПІ, маю сказати декілька слів. Вийшло таким чином, що КПІ став однією з таких пілотних організацій, де почалось впроваджування тих результатів, які були отримані і отримуються в рамках зазначеної державної програми. Це знову-таки завдяки Віктору Михайловичу, нашому колишньому студенту, але студент, випускник КПІ, це завжди, як то кажуть. Значить, ми долучились до спільної праці і на сьогодні нам вдалося впровадити світильники в нашій практичній діяльності. Реально встановлені світильники 85% потокових аудиторій, це близько 40 аудиторій ємністю 150-200 студентів в кожній із аудиторій. Також встановлюються зараз світлодіодні лампи звичайним цоколем Е27 в інших аудиторіях. Підрахували ми, що якщо цей пілотний проєкт буде повністю у нас впроваджений, а ми його впроваджували разом фахівці від компанії «Ватра» і наша господарча частина, головний енергетик, який працює під керівництвом проректора господарської діяльності Петра Вячеславовича, представити головний споживач по КПІ, організатор цих справ Петро Володимирович Ковальов. Тож, оцей наш пілотний проєкт, далеко не повністю охоплюючий потреби університету, ми підрахували, що в грошовому еквіваленті дасть нам економію близько 500 тисяч гривень, півмільйона. Багато чи це мало, можна судити. Але це, повторю, далеко не всі потреби на сьогодні закриті такого університету значного за обсяги, як КПІ. Ми маємо програму на попередні майбутні роки по підвищенню енергоефективності і плануємо замінити всі.